Вітаємо вас з Прикарпатського краю, з Галичини. Вітаємо усіх наших найкращих підписників, які вже стали нам віртуальними друзями. Ми раді також вітати і гостей, котрі з нами, можливо, вперше, котрих ми радо чекаємо на нашому українському каналі про життя у сільському стилі. Сьогодні я вам показую липневу красу батьківського саду, городу, двору. Як господарює собі сімейна пара зрілого віку, як вони доглядають за декоративним садом, за фруктовим садом, як вони вирощують овочі на грядочках, які тільки можуть тут зростати. Я маю на увазі тут у нас в умовах непростого клімату у передгір'ї Карпат і ґрунту, що на заході України, як вони доглядають за птицею. <laughs> Мене навіть хтось із наших підписників запитував якось у коментарях, чи це декоративна курочка, чи потім вона йде в юшку. Так, звичайно, батьки забезпечують себе домашньою курятиною, та ще й нам постійно перепадає. Отже, розповідаю. На ділянці дванадцять сотих розташований житловий будинок, літня кухня, господарські приміщення, велика кам'яна пивниця. Пивниця по-нашому це, щоб ви собі розуміли, льох, який зроблений за татовим проектом, ну і його ж, звичайно, руками. Ну і, звичайно, квіти, їх ціле море. Це й багаторічні, котрі в ґрунті, і однорічні, котрі щовесни насаджуються у величезних кількостях у горщиках, на клумбах. Також не можу не згадати про різноманітні дерев'яні і металеві вироби, я вже якось згадувала у відео і показувала, тобто про декор, який скрізь по саду, який завжди привертає увагу, ну, який, зрештою, робить сад ще привабливішим і ще милішим.
Є на цій господарці і немала скляна, скляна теплиця для огірків, помідорів, баклажанів, перцю. Ну, це, мабуть, головне, що вирощує мама у цій скляній теплиці, бо е, мусить, каже, бути під накриттям, щоб убезпечити від фітофтори. Е, про город е, і фруктові дерева я вже згадувала. Є ще ягідник з малиною, з кущиками чорної, червоної смородини. Ну і нарешті, як без ландшафтного дизайну, як без квітів, як без хвої, як без дзюркотіння води у ставочку, бо мусить бути на господарстві у порядного прикарпатського газди і красиво, і врожайно. Як без каменю, без виробів з металу, тим більше, тим більше, що тато має талант і поняття до цього. А мама вже відповідає більш за грядочки, вона ними опікується, про зелень, про овочі, щоб усе своє домашнє, без нітратів, тільки на органіці, щоб і смачно, і корисно. Ну от, приблизно так. От приблизно такий красивий, щедрий, врожайний липень в одному симпатичному прикарпатському селі, в одних чудових, працьовитих прикарпатських газдів.
Тепер прощаюсь з вами, наші дорогі віртуальні друзі. Дякую вам за перегляди, дякуємо вам за відгуки, зрештою за небайдужість. Сподіваємося на нову зустріч. Нехай вам щастить і бувайте здоровенькі!